Як вислуховувати, як підтримувати свою і чужу дитину? В першу чергу ви, ви вислуховуєте свою дитину. В першу чергу. Тут дуже класне питання, бо, наприклад, коли я росла, була ця радянщина кончена, і тоді е, батьки часто, в цілому, стратегія батьківства була одразу вибачатися перед чужими дітьми, е, щоб не казатися там поганою, невічливою чи щось таке. Е, наша задача, в першу чергу, це бути мамою для наших дітей, для свого і своєї дитини. Для, це вперше наша задача – бути опорою, підтримкою для своєї дитини. Бути на стороні своєї дитини. Навіть якщо наша дитина налажала, навіть якщо наша дитина поступила грубо, навіть якщо наша дитина якось там на, на майданчику комусь лопаткою дала по голові. Це не виправдовувати її, ні, це не виправдовувати, але в цій стороні не дозволяти іншим батькам виховувати свою дитину. А одразу втрутитися, піти з майданчику і зі своєю дитиною подалі від чужих вух говорити отак, як я говорила. Що ти не стримався. Там були такі обставини, так. І інші батьки на майданчику будуть думати, що ви його писочите, там, сварите. А ваша задача – це ем, показувати підтримку і казати, що поки ти не, не впораєшся, не можеш справитися зі своїми емоціями, я тут для того, щоб тобі допомагати.